Привіт.
Кіра, боже, слава Богу, як ти?
<laughs> Все добре, не хвилюйся.
Та що не переживай, ми всі злякалися тоді. І взагалі це все через Мар'яну.
Юля, не хвилюйся, скоро буде все так, як і було раніше.
А що має статися? Мар'яна пропаде чи що?
Та нічого, просто згадаєш мої слова.
Ну, знаєш, мене твої слова навпаки напрягають.
Все буде добре. Мар'янка, привіт!
Мар'янка? Кіра, ти що, головою вдарилась, коли свідомість втрачала?
Мар'ян, вибач, що коли ти в перший день до нас прийшла, я почала тебе булити. Винна, винна, признаю.
Мій шок в шоці. Кіра, ти що? Вона все взагалі це все через неї було. Нащо ти так з нею говориш? Не зрозуміла. Ні, ти реально, походу, головою вдарилась.
Ну а чому нам сваритися? Ми ж можемо дружити, спілкуватися, да?
Ну, добре, добре, вибачення приймаються.
О, Артем, привіт! Ви, до речі, з Мар'яною були б дуже гарною парою.
Кіра, нарешті, я дуже радий тебе бачити. Як ти почуваєшся?
Я нормально, нормально, не маєш за мене переживати.
Ах, я розумію тебе.
Чуєш, Юль, а чого вони окремо сидять?
Ну, якщо чесно, все дуже дивно. Вони разом не сидять. Коли тобі погано стало, я так зрозуміла, що вони посварилися. Що там сталося, я не знаю, на жаль. Але разом вони точно не сидять і не будуть, надіюсь.
Угу, ясно.
Так, дзвінок був для кого? О, Кіра, боже, я так рада, що ти до нас повернулася. Більше, щоб ти нас так не лякала. Ну що, я сподіваюся, що ви всі пам'ятаєте, що я ваш класний керівник, да? Ой, записуйте сьогоднішнє число і поговоримо про безпеку. Ой, Кір, я подумала над твоїми словами. Я тебе вибачаю і давай дружити.
Ой, мені дуже приємно, що ти мене пробачила. А давай я проведу тебе додому, і ми поговоримо.
Та це якось незручно.
Ідем. І тобі дякую за те, що ти зіпсувала мені життя в школі, відносини з батьками, а найголовніше відносини з Артемом, які я тобі ніколи в житті не пробачу.
Я так і знала, що ти не змінилася. Такі люди, як ти, не змінюються. Да чому ти думаєш, що ти найкрутіша? І що Артем
Як ти мені набридла?
О, Господи, що ж це таке? Діти, термінове оголошення. Мар'яна.